Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання розпочнеться першого січня дві тисячі одинадцятого року о дев'ятій ранку. Святкові вихідні не повинні завадити цьому процесу, переконані в регіональному центрі оцінювання якості освіти. Адже цьогоріч він відбуватиметься виключно в електронному режимі.
Показник по пробному тестуванню ви де вони будуть тестуватися.
Послуги реєстраторів обійшлися державі дорого, лише області минулоріч вони вартували близько ста тисяч гривень.
Як ми знаємо, опитування минулого року, що привело на пробне тестування, планується потяг бізнесу до створення відповідного.
В новому році абітурієнти зможуть роздрукувати бланки реєстрації із сайтів ЗНО та заповнити їх вдома самостійно.
Такий елементарно простий приклад. Довести людям, що в них є як мінімум чотири канали реєстрації. Сісти в інтернеті вдома, якщо у когось є вдома. Сісти в інтернеті в школі, якщо є у когось інтернет в школі. Зайти до товариша, у котрого є, у котрого є інтернет. Якщо в школі немає інтернету, ми роздрукуємо диски, ми забезпечимо кожнісіньку школу дисками з програмою реєстрації.
Саме тестування відбудеться з другого по двадцять четверте червня наступного року. До речі, вперше абітурієнти отримають можливість скласти тест із російської мови. І це далеко не єдине нововведення зовнішнього оцінювання у дві тисячі одинадцятому. Згідно побажань абітурієнтів, збільшили час на виконання окремих тестів та зменшили кількість завдань із певних предметів. Посилили і дисципліну. Тих, хто тестується, каратимуть за використання мобільних телефонів та інших технічних засобів прийому чи передачі інформації. Не менше уваги і до захисту персональних даних тих, хто зареєструвався на ЗНО.
Всі ці особливості виходять із закону про захист інформації. З першого січня вступає в силу закон про захист інформації, і тому всі ті персональні дані, які ми будемо отримувати про людей, які хочуть тестуватися, ці дані мають бути надзвичайно строго захищені, як в інтернет-режимі, яким ми працюємо, так і факти-, так і, так і фактично. Це, це є, той, хто реєструється на пробне тестування, то програма реєстрації другого і дев'ятого квітня відбудеться пробне тестування.
В регіональному центрі встановили навіть спеціальні металеві ролети. За цією міцною огорожею зберігатимуться персональні дані зареєстрованих.
А тепер переходимо до дві тисячі одинадцятого року, передсвяткових, коли люди далеко не тим зайняті, чим би, ну, не то, що набагато зручніше для людини.
Якщо не заперечуватимуть працівники санстанції, каже Богдан Томанчук, перед процесом тестування абітурієнти проходитимуть через металошукачі.